Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Закінчується вересень і закінчується час чудового проекту Вернісаж осінніх барв. Цей проект створили для нас Марійка та Ліночка, і ми гарнесенько в ньому попрацювали. Що ж саме зв'язала я? Перша робота, яку я закінчила, це був недов'язик. Ось цей светрик з капюшончиком. Ось такий чудовий светрик. Я його вже носила, тестувала пряжу, бо з цієї пряжі я в'язала вперше. Пряжа, я підпишу, зараз не пам'ятаю, пряжа називається Enjoy від Петті Філатті. І купувала я її роки три тому у Candy Yarn. На жаль, зараз цієї пряжі в продажі вже немає. Ось такий візеруночок, ось такий ажурчик. І такі в мене вийшли зірочки вересня. І ось така фотографія. Що ще? А ще була гарбузова лихоманка. Всі дівчаточка в'язали гарбузики і перехворіла гарбузиками і я. Що ж зв'язалося? Перший гарбузик зв'язався спицями у шаленому тижні вересневих стартів. Ось такий в мене гарбузичок вийшов спицями. Ну, така прикраса. Прикраса для дому, мабуть, туди будуть зберігатися голочки. Але на цьому ж я не зупинилася. Я вирішила вив'язати ще одного гарбузика. Гарбузик-серветка. Ось такий гарбузик. А якщо цей гарбузик я в'язала з якихось залишків підходячої по кольору, мабуть, акрилової, якихось залишків. Ось така пряжа, трішечки десь там грам двадцять пряжі в мене на неї пішло, і вийшов ось такий гарбузик. Цей гарбузик в'язався з джинсу, Ярнарт джинс. Пішло на нього також близько двадцяти грамів. І вийшла така серветочка. Ще три серветочки чекають, поки я їх зв'яжу. І, і ще одна чудова робота у номінації «Зігріємо ручки-ніжки». Це ось такі В мене вийшли шкарпеточки. Шкарпеточки під назвою «Листопад». Ну, а як же їх іначе ще назвеш? В'язалися вони жакардом. Ось такий малюночок я вибрала. Було в мене трішечки пряжі секційного фарбування з короткими секціями. І я обрала саме цей малюнок. Мені здається, дуже гарно листочки виразно тут вимальовуються, так чудово вийшло. Резиночки тут немає. Ось такі зубчики. Малюночок на шістнадцяти петельках, а тому в мене ці шкарпетки вив'язані на шістдесяти чотирьох петлях. Трішечки не хватило. П'яточку я укріпила, підковка, ось така п'яточка, підошва. Мисочок, як завжди, закрила я голочкою, але ось трішечки в мене тут не хватило ось такої різнокольорової пряжі, і тому я додала ось так. Ну, зовсім не критично. Правда ж? Ось такі готові роботи на сьогоднішній день в мене вже є. Шкарпеточки п'ятдесят грамів, розмір тридцять сім тридцять вісім. Ось так. Ось такі роботи вже готові на сьогоднішній день. Знімаю я трішечки раніше, бо цього вимагають обставини. Я знову подорожую і не, не буду з собою брати ні гарбузиків, ні шкарпеток. І тому я вам зараз покажу трішечки незавершена робота. Бо в мене ще час є, але не зараз, не сьогодні. Трішечки я не встигла. Це ось таке чудове в мене в'яжеться кашне. Я вставлю фотографію готового виробу, як воно на мені, що воно є. Ось таке кашне в мене виходить. Не лише пряжа, а й саму ідейку я запозичила у Лариси. Лариса, її канал «Різнокольорова мозаїка» у минулому році подарувала мені пряжу за участь у проєкті «Шальні історії». Це були такі два моточки.
шкарпеткової пряжі, але я не хотіла в'язати шкарпетки. Спочатку я зв'язала рукавички, потім ні, і, і знову я повернулася, запозичила цю ідейку оцього шарфика також у Лариси. Зараз він поки що на стадії, вже небагато залишилося, але готовий виріб буде трішечки згодом. Ось такі роботи в мене зв'язалися у цьому чудовому проєкті «Вернісаж осінніх барв». Внизу ви знайдете посиланнячка на організаторів цього проєкту, спонсорів, а також учасниць. Обов'язково загляньте до нас. Подивіться, які в нас вийшли чудові роботи, надихайтеся і творіть разом з нами. На все добре, до наступної зустрічі!